На годиннику пів дев'ятої вечора. Вже так темненько-темненько. Але я хочу вам показати об'єм робіт пересадженої полуниці з лівої сторони направо. А на лівій стороні буде картопля цьогоріч. Щоб ви розуміли, кількість отворів триста вісімдесят чотири. На силу жива разом з чоловіком. Сама я не, не змогла б зробити такий об'єм. Гвіздків не вистачило, поприжимали відрами краї. І оце полуниця. Вона ще така трохи прив'явша. Де, де є місця взагалі вона упала. Але я знаю, вже досвід є, що вона підніметься. Все з нею буде гаразд. Оживе. Оживе. А от на моїй клумбі там вже починаються зарослі. Зараз підійдемо, я вам покажу. Вже треба бур'ян рвати повним ходом. Повним ходом. Це дерево буде дуже гарно цвісти скоро. Дуже-дуже скоро. Ось моя клумбочка. Все дуже густо вже насадилося, розрослося. В той час воно було далеко, начебто одне від одного. Це за два чи за три роки отаке воно вже стало велике і міцне. Полуниці ще дуже багато, але буду викидати. Буду викидати. Мої гарні тюльпани, їх дуже багато у мене. Отакі різні я посадила і в ящиках в землі закопані. Ось, бачите, кругом дерев. Різні-різні. Вони тільки-тільки починають у мене розпускатися. Коврик мій. На цій стороні він вже цвіте, біля вольєра собаки, він ще тільки-тільки такі квіточки закриті. Від важкості впав нарцис. Дуже великий. Дуже. Ось що тюльпани різних сортів у мене, кружка дерев. В бур'янах вже. Тут щавель, ще нарциси, там тюльпани. Багато, багато. Там цибулька у мене, чесничок.
І наш будиночок. І наш будиночок зі сторони городу. Все, давайте піду додому. Усім гарної, спокійної ночі. Любіть один одного, цінуйте. На сьогоднішній день це найголовніше. Це рідні, живі, здорові. Щоб всі лягали і всі просиналися родиною цілою. Всім пока.